Made in China. Скільки всього в цьому, на перший погляд, доволі простому словосполученні? Як китайські виробники пройшли шлях від непотрібу та дешманського мотлоху і підробок до смартфонів, які здатні по деяких параметрах конкурувати з топовими флагманами? Хто на цьому шляху потонув, а хто розкрутився до передового R&D та неймовірних продажів? Про все це в цьому відео і поговоримо. Але про все по черзі. Поїхали! Але спочатку невеличкий дисклеймер. Це не реклама китайських смартфонів. Ми не пропонуємо вам купувати чи навпаки не купувати щось. Ми ані за що не агітуємо. Ви вже дорослі і маєте приймати рішення самостійно. Звісно ж, з усіма наслідками, що за ними тягнуться. Ну а ми просто ділимось історією. Отже, для багатьох напис Made in China досі є якимось синонімом треша, непотребу та якогось відвертого дешмана. Чому? Пам'ятаєте початок та середину нульових? Nokia, Motorola та Sony Ericsson. Три кита, на яких трималась вся мобільна індустрія. І частково ці телефони виготовлялись в Китаї, тому що так було вигідно. І все. Але місцеві не дуже хотіли бути у когось на побігеньках. Саме тому, по аналогії з всесвітньо відомим брендом Abibas, з'явились такі гіганти індустрії, як Nokia, Samsung та багато інших. І навіть попри те, що виготовлялось усе це переважно для внутрішнього ринку, бо там дешеву мобілку завжди було продати легше, ніж дорожчу, популярними ці телефони стали і у нас. І які ж це були телефони? 4 сімки? Легко. Вбудований телевізор? Такі моделі теж були. Правда, переклад шкутильгав на обидві ноги. Ось вам приклад. Що малось на увазі під пунктом меню покликати колоду. І я не жартую, таке реально було. Тут треба було або тикати навмання, або ж вмикати зворотній переклад. Мені завжди цікавіше було друге, і таким чином покликати колоду перетворювалось на call log, тобто журнал викликів. І таких прикладів було десятки, якщо не сотні. Але це купували, бо так дешевше. І нікого не хвилювали ані мовні бар'єри, ані загальна низька якість пристрою. Також окремо можна виділити ще один такий собі субсегмент, який теж існував того часу, це телефони з неординарною зовнішністю, наприклад, у вигляді пачки цигарок чи машинки. І вся ця історія тривала плюс-мінус до того моменту, коли кнопкові телефони, яких ще кличуть фічер-фони, померли, а на заміну їм прийшли телефони сенсорні. Я б сказав, навіть смартфони. Звісно ж, не одразу. Багато хто хотів iPhone, стильно, модно і все таке, проте грошей на iPhone нема. А вже ж саме в той момент підробки і розквітнули. Звісно ж, жодна з них не була адекватною, переважно це все ще були в найкращому випадку телефони на Java, Проте виглядало воно дуже схоже на iPhone. Інколи майже схоже. Головне, що був логотип Apple, а це вже 97-98% успіху. Ще був один дуже важливий китайський нюанс. Справа в тому, що в 2001-му світ почав переходити на 3G. І в країнах першого світу цей процес закінчився приблизно у 2007-му. Але китайці викатили свою версію цього стандарту TD-SCDMA аж у 2009-му. Ну, знаєте, отой випадок, коли ми зробимо свій 3G з блекджеком і вишками. І вони зробили. Більше того, країна заливала купу бабла у місцевих виробників 3G телефонів. Плюс ще й імплементувала субсидії для людей, звичайних громадян, які хотіли придбати собі 3G телефон. Але справжня революція відбулась з релізом Android. Відкрита операційна система. Роби, що хочеш, адаптуй під що хочеш, купа готових універсальних застосунків. Тому, трохи підметушившись, Китай почав виготовляти дешеві, проте вже повноцінні смартфони. Так, деякі з них все ще відчувались якимось омажем на тему айфона чи інших Android-флагманів. Проте змінились логотипи. Тепер це були Huawei, ZTE, Xiaomi та інші. І, звісно ж, адекватними ці продукти стали не одразу, бо проблеми були і з софтом, і з залізом, і взагалі з чим там тільки проблем не було. Але згодом ці проблеми вирішились. В аспекті заліза вирішились тому, що навчились виготовляти власні недорогі, проте ефективні і працюючі проци. І з софтом вирішились, бо навчились робити власні оболонки. І вже тоді, на початку десятих, китайські виробники почали змінювати цей стереотип про Made in China. Не мотлох та підробка, а просто інший виробник, який за половину, інколи навіть за третину ціни продукта впізнаваного бренда міг запропонувати ті самі або, ну, майже ті самі можливості. З'явились власні R&D-центри, з'явилась можливість виготовляти власні компоненти повністю для всього смартфону. Ну а заводи з навченими, та й не просто навченими, а досвідченими людьми, вони і були, і нікуди не поділись. І знадобилось буквально декілька років, щоб від компромісного майже те саме, тільки дешевше, китайці зазіхнули на флагманський сегмент. Мабуть, всі хоча б раз в житті чули вислів «вбивця флагманів». Скоріш за все, навіть неодноразово і про зовсім різні смартфони. Проте вперше цей вислів прозвучав про OnePlus One у 2014-му. А далі вже і Huawei підтягнулись, і Xiaomi, і інші. І тоді вже почались справжні перегони інновацій, де перший кращий в усьому Apple не просто пасе задніх, а ледве встигає підхоплювати те, що викатили китайці. Перший підекранний дактилоскопічний сенсор 2018 Vivo X20 Plus UD. Перші висувні камери теж 2018 Vivo Nex та Oppo Find X з інтервалом в тиждень. Так, інновація нині мертва, проте це інновація. Перший 5G смартфон Samsung Galaxy S10. Так, тут мимо, проте другим був Oppo Reno 5G. Перша швидка зарядка Тут насправді трохи сумбурно, бо що можна вважати швидкою зарядкою? 10 Вт чи 15? 15 чи 18? Я вирішив зробити стартову лінію з 20. І першими цієї потужності досягнули Oppo у 2014-му. Якщо вам зараз здається, що це не дуже чесно, бо яка там різниця 18 Вт, 20 Вт, а 18 же вже було у Power Delivery ще в 2012-му, то ось вам інший аргумент про теперішнє. Realme GT3 240 Вт. Ніхто з некитайських виробників навіть не наблизився до половини цього результату. Перший смартфон з камерами більше ніж 100 мегапікселів. Це Xiaomi Mi Mix Alpha 2019. Перший смартфон з камерою, у якої дюймова матриця. Sharp Aquos R6 2021. Xiaomi. Що цікаво, заснована у 2010-му компанія спочатку презентувала свою оболонку MIUI і тільки в 2011-му вже свій перший смартфон Xiaomi Mi 1. У світі він популярності не те щоб здобув, проте в Китаї став справжнім хітом. Оболонка ж хоч і не одразу, але стала дуже популярною, зібравши навколо себе ціле ком'юніті. Вже в 2014-му Xiaomi стала лідером на внутрішньому ринку, обігнавши і Samsung, і Huawei, і всіх інших. Ну а далі вони почали масштабуватись. Усілякі фітнес-трекери, телевізори, очищувачі повітря та розумний будинок. Почали і досі не зупинились, бо зараз під суббрендами Xiaomi можна знайти буквально все. Від штопора і дошки для нарізання до ноутбука та автівки. І зараз філософія бренда в аспекті смартфонів змінилась від мемного топ за свої гроші, я впевнений, ви це неодноразово чули, до флагманів, які коштують дорожче, ніж усілякі ваші айфони. Huawei – компанія з минулого тисячоліття, заснована у 1987-му, у якої основний сегмент – це телекомунікації та обладнання для них. Свій перший телефон C300 компанія випустила у 2004-му, ну а в 2009-му вже перший повноцінний смартфон U8220. Наступна філософія була такою: усе більш-менш флагманське – це Huawei, а все більш-менш доступне під суббрендом Honor, який був заснований у 2013 році. Величезним плюсом для компанії було і виробництво власних чипів Kirin, бо це контроль не тільки над софтом, а й над залізяками. Трохи згодом, в середині десятих, фокус Huawei змінився на фотофлагмани. І в партнерстві з компанією Leica компанія почала викатувати купу фейкових промофото, які начебто були зроблені на смартфони Huawei, а насправді ні. І ком'юніті це доволі швидко довело. І неодноразово. Обожнюю Reddit. Додайте звинувачення в шпигунстві, ще з десяток різних звинувачень і отримаєте бан від Гугла та бан від США. Чим це закінчилось? Ще в 2020 році суббренд Honor продано, а Huawei по світу нікому не потрібен, хоч і робить усілякі трьохпанельні фолди.
Тобто вау-фактор є, а продажів немає. Хоча всередині Сі Цзіньпінщини їх смарти все ще популярні. Oppo. Створена у 2004 році, компанія належить до величезного холдинга BBK і спочатку була орієнтована на виробництво MP3 та DVD-плеєрів. І вже через 9 років компанія випустила свій перший повноцінний смартфон Oppo Find 5. З важливого, у компанії, тільки вдумайтесь в цю цифру, 54 тисячі усіляких патентів, серед яких, до речі, і швидка зарядка VOOC. Філософія здебільшого теж про камери, а ще про дизайн. Наразі бренд почуває себе доволі непогано, масштабувавшись на гарнітури, смарт-годинники, планшети та телевізори. OnePlus. Компанія була заснована в 2013 році. Заснована вона була екс-топ-менеджером Oppo, про яку ми тільки що говорили, і націлена вона була на флагманські пристрої з зовсім не флагманським цінником. Бренд доволі швидко здобув популярність, проте з 2019-го нефлагманський цінник став відверто флагманським. Проте, навіть попри це, бренд залишається актуальним і популярним і сьогодні, особливо серед його фанатів. Навіть незважаючи на те, що в 2021-му бренд об'єднався з Oppo, і де-факто це зараз є таким собі експортним флагманом для Oppo. Vivo – ще один бренд, що належить концерну BBK. Заснований був у 2009-му. Основним лейтмотивом були дизайн та якісний звук, а ще справжні інновації від підекранного дактилоскопічного сенсора до камер. Бренд дуже активно просувається по світу, від якихось футбольних чемпіонатів аж до кіновсесвіту Marvel. Наприклад, протистояння прям утикане смартфонами Vivo. Realme. Вгадайте з трьох разів, кому належить. Правильно, теж BBK. Заснований у 2018 році, бренд націлений на молодь, на доступність, на ігри, відповідно і на дизайн. Зараз у компанії справи йдуть доволі добре як всередині Китаю, так і за його межами. Плюс, нагадаю, зарядка у 240 Вт. ZTE ще старіше, ніж Huawei, 1985 рік. Тоді навіть мене на світі не було, а телекомунікаційне обладнання ZTE вже було. Перший телефон компанія випустила у 2001-му, перший 3G телефон у 2015-му, перший смартфон у 2010-му. І продавались вони доволі добре, ще й по всьому світу. Бо це був якісний продукт, якому оператори зв'язку по всьому світу робили мікроребрендінг, тобто ліпили свої логотипи і продавали як свою власну торгову марку. Наприклад, ZTE Blade, більш відомий в усьому світі як Orange San Francisco, і у мене такий, до речі, теж був. Зараз найбільш яскравими представниками ZTE можна вважати смартфони Red Magic суббренда Nubia. Проте є один нюанс. У 2017-му компанію визнали винною у передачі чутливих даних до Північної Кореї, це та що погана Корея, та Ірану.
Той, що, ну, Іран. Попри те, що ця Санта-Барбара продовжувалась і надалі, я про це не хочу, і тут, мабуть, можна закінчувати. Хоча тут я зроблю невеличкий ліричний відступ, і для цього мені знадобиться один дуже особливий пристрій. Всі збирають ваші дані. Абсолютно всі, навіть Мета. Боронь вас Боже сказати біля смартфона щось на кшталт «треба купити нову праску», бо тоді ви будете приречені на рекламу кожної в світі праски в вашому Instagram та Facebook. Рівнесенько до того моменту, поки ви не скажете про купівлю чогось іншого. Чи про відпустку, наприклад. Проте є величезна різниця в тому, хто та як вашими даними користується, у чиїх руках вони в результаті опиняться. І коли умовний Samsung, який знає про мене буквально все, тому що має навіть фотки всередині мого помешкання, взяті з робота-пилососа, то я не в захваті, проте нехай, бо я маю хоч якусь впевненість у бренді. Або впевненість у Гуглі, який знає про всю мою активність в інтернеті, включно з тими сайтами, на які всі ходять в режимі інкогніто. До речі, так, він знає. Китайці – це зовсім інша історія, бо вони одним клятим тіктоком збирають більше даних, ніж Google усіма своїми сервісами. А тепер масштабуйте це на цілий смартфон, тобто з усім своїм, що зроблено повністю китайським брендом, звісно ж, за підтримки партії, бо інакше в тій країні нічого не відбувається. Хоча виробники, звісно ж, все заперечують. І тут жарти про застосунок ліхтарик хоче керувати вашими дзвінками та мати доступ до галереї, здаються вже зовсім не жартами, а скоріше дуже похмурою та депресивною антиутопією, в якій ми з вами, до речі, вже живемо. Тобто питання навіть не в тому, чи віддаєте ви комусь свої чутливі особисті дані. Ви їх віддаєте в будь-якому випадку. Питання тільки в тому, кому. Звучить як повністю параноїдальні нісенітниці. Чи ні? Наостанок бренди, які варто згадати. Ті, хто не дожив, і ті, хто продовжує битись за ваш гаманець. Meizu. Це був прям потужний конкурент Xiaomi з тією самою філософією топ за свої гроші, проте бренд доволі швидко здувся, бо нічого нового, нічого цікавого і дуже в'ялий маркетинг. Lenovo. Бренд пішов шляхом ноутбуків, ну а смартфони виготовляє під суббрендом Motorola і, до речі, доволі непогані. Razer – це просто любов, особливо в рожевому кольорі. Тепер до тих, хто живе і буде жити ще, судячи з усього, доволі довго. Дугі чи Дуджі, чи як його взагалі кличуть. В абсолютній більшості це захищені смартфони з величезними акумуляторами та усілякими цікавими плюшками типу тепловізорів. Oukitel.
Те саме. Ось прям майже абсолютно те саме. Blackview. Тут не повірите, але знову те саме. Плюс ультрадоступні смартфони та планшети. Infinix. Це здебільшого про дизайн та середній клас за ціною нижнього. Tecno. Бренд, що націлений на африканський ринок, і почуває він себе там доволі добре. Ось такий він, світ китайських смартфонів. Звісно ж, історія не повна, бо робити двогодинні, а то й трьохгодинні лекції – це зовсім не моє. Це просто базові речі, які допоможуть вам зрозуміти, як воно було та як воно є зараз. І на цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!